Якщо ми число ділимо само на себе, то завжди буде одиниця. Скільки в 33 у нас разів по 33? Один. Якщо, кстати, я не точно пояснила, дивіться, аргументувала. Якщо ми 4 ділимо на 1, ми ж віднімаємо по одиниці. О. Скільки разів ми четвірку? Це у нас буде 4. Значить, ми то віднімаємо одиницю. Оце ж ми віднімаємо, пам'ятаєте? Один одиницю, 2 залишилось, 1 залишився і тепер 0. Тобто ми число, коли ділимо на одиницю, по одному стільки разів, скільки одиниць в числі виходить. Тому у нас ділення на одиницю дає число. А якщо ми ділимо число саме на себе, це ж один раз забрати. Тому число на число 33 ділити на 33 1. 33 на 1 – 33. 122 поділити на 1 скільки буде?
122.
122.
Мільйон.
149 поділити на 149. Скільки?
1, 0.
Как это 0?
1.
Число саме на себе. Це 149 мінус 149, це буде 0. А поділити само на себе це один раз.
Значить, 142 поділити
Так. Відняти само себе це 0. А поділити само на себе це 1. Далі. А якщо 0 нічого, поділити на 5, наприклад.
0.
Так, нічого так і буде. Тому, якщо на 0 ділити не можна, поділити на 0 в математиці не буває. Це несенітниця математична. Тому 3 поділити на 0 такого не буває ніколи. На 0 в математиці ось це табу. Не можна ділити. Взагалі, на пустоту ніколи не ділиться. Тут немає змісту в цьому математичному виразі. Тому 0 ділити можна. Він завжди дасть 0. Далі. Число на 0 не ділиться. Оце побачили?
Так.
Тепер дивіться, як ми міняємо множення на ділення. Якщо якесь число 53 помножити на 1 дорівнює 53. Складіть мені, будь ласка, два приклади на ділення.
2.
Гліб, ти не дивишся на нас. Ти не дивишся. Взагалі, ти з нами не працюєш. Ти сидиш і робиш наперед.
53 поділити на 1.
Так, 53 ділити на 1, скільки буде?
53.
53. Другий приклад на ділення назвіть мені.
1 не поділити на 53.
Ні, ми ділимо завжди ціле.
53
53 поділити
53 ділити
на 53.
на 53.
на 53
1.
Дорівнює 1.
буде. Так, ви пам'ятаєте?